Всім привіт! Сьогоднішній день ми починаємо, ну точніше, це відео ми починаємо в Lassen National Park. Ми в північній Каліфорнії. Ми тільки що проїхали майже 9 годин від дому. І це тільки початок нашого шляху. Ось нарешті поїмо. Як бачите, форма для бісквіту. А чо ні? А чим вона не підходить?
Холодно?
Ну, до речі, не дуже. Ну, така свіженька. Тут дуже сильно воняє.
<laughs> Ось ці всі випаровування. Запах, як ніби зварили яйця, їх почистили. <laughs> Ой, ой.
Тут так і пишуть, що smell of rotten eggs, що пахне стухлими яйцями. Це запах якогось hydrogen sulfide, це що сульфат водню.
Угу.
І що це воно, коротше, коли розпадаються бактерії, це те саме, що в коротше, те саме, що в кишковику. Далі самі додумайте, що має на увазі.
Пишуть, що в тому Big Boiler температура 161 градус Цельсію.
Що це найгарячіша з таких штук у світі. Я казав, former hole, не знаю, що це значить, ну, коротше, начебто це не гейзер. В гейзері, я так розумію, накоплюється тиск і потім воно викидає все наружу, а тут він постійно виходить.
Угу.
От мені цікаво, ну, типа, це там вода кипить. Якщо вона постійно кипить, то чого вона вся не википіла?
Ну це, мабуть, не вода, а якась же ця кислота. Ну ось дивись, яке воно. Це ж сірка якась тече, чи що?
Ну, це ж вода?
Ну, вода з сіркою. Ну,
Коротше, я не знаю. Дуже інтересно, нічого не понятно. Намальовано було, що не можна ноги окунати, бо там, типа, що воно дуже гаряче і дуже якесь хімозне, що там якісь хімічні опіки. Коротше, жесть. Просто.
Угу. Та якось і не хочеться в це ноги окунать. <laughs>
Ми приїхали в Yosemite National Park, це в Каліфорнії. Отакі чудові місця тут. Гарно. Зараз ще покажу.
Як з картинки.
Так, дуже все дуже красиво, нам дуже подобається. Все як з картинки, бо багато яких картинок звідси. Багато яких, наприклад, на макі оці всі ці шпалери, картинки, вони звідси. Коротше, да. Ми приїхали сюди, тому що у Саші сьогодні день народження.
Happy birthday to me.
Happy birthday to you. Ми вчора вже були в іншому national парку. Ласен, це так по дорозі від нас. Сюди ми їхали в сумі десь години 22, не враховуючи сон. <laughs> Тому, коротше, далеченька вийшла поїздка.
Угу.
Ми вчора проїхали 1100 кілометрів, але нам дуже подобається. Ми ніякі не тревел-блогери, ми так, поки як, типа, цей.
Просто що, де ми буваємо, та і знімаємо.
Що бачимо, то й покажемо. Коротше, да, бо цікаво. Але, мабуть, Йосеміті це, ну, точно в топ-3 найпопулярніших парків національних в Америці входить.
Угу.
Дуже багато людей, незважаючи на те, що вже середина майже жовтня, і все одно черги, парковки забиті. Ми бачили багато відео, що влітку тут можна 5 годин стоять в черзі на в'їзд. Коротше, да, людей тут дуже багато. Такі краєвиди тут. До речі, це вже наш
Дев'ятий національний парк.
так, дев'ятий. Їх всього 63.
І сьомий, мабуть, ні, восьмий за цей рік.
А восьмий за цей рік.
Сьомий, сьомий.
Минулого року ми побували вдвох, а цього року ми щось пішли в разнос якийсь. Коротше, бо нам дуже подобається.
Сьомий, починаючи з травня, з кінця травня.
З травня. За 4 місяці вже сьомий National Park, і ми через два післязавтра будемо ще в одному.
Да.
Коротше, дуже цікаво, дуже красиво.
Дивіться, яке сонце. До речі, оце ми сказали, що це сьомий National Park цього. Що це сьомий National Park цього року, що ми почали в травні. Це перший був Yellowstone, мабуть, найпопулярніший. Це найперший, взагалі, найстаріший національний парк, мабуть, найпопулярніший. Ми зняли звідти відео.
І найцікавіший.
Мабуть, найцікавіший. Отут тут можете подивитися.
Вау! Тут мав бути водоспад. Дуже гарний, так води багато в ньому.
Я таке відчуття, що там взагалі немає.
Ну, там взагалі нема води. <laughs> Класно.
Дуже прикольно.
Не завжди все ідеально і прекрасно виходить. Природа непередбачувана.
Ну, насправді, доволі таки передбачувано, що в жовтні вже вся вода випарувалася, снігу нема.
Ну. Ну да, але все рівно очікування і реальність. Все рівно гарно, навіть без води. Так, водоспаду все ж таки немає. І тут мала би бути річка, її теж немає.
Ми приїхали сюди на точку, яка називається Glacier Point. Мабуть, це найвища така, як це сказати?
Viewpoint, на який можна на машині піднятися.
Так, типа, да.
<laughs>
Бо тут є вище, тут є трейли, щоб піднятися на гори, наприклад, на оту.
Да, ось це. І там, до речі, є люди зараз наверху.
Да, трохи видно такі маленькі, як мурахи якісь. Але це тільки пішки. І тут, ну, тут, мабуть, вниз десь кілометр можна дивитися.
Mercifully upon this couple who come to you seeking your blessing, and assist them with your grace, that with true fidelity and steadfast.
Ловимо останні промені сонця тут, на найвищій точці на Glacier Point. Я з тортиком, як ви бачите, день народження все ж таки треба було зробити трохи контенту. Ми тут тільки що фоткою знімали. Получилось ось це.
Як красиво.
Та-дам, та-дам, там, там, там. Дуже гарно.
Неймовірно гарно. Ти що? Ці промені, тінь. О.
От оця заставка на MacBook отут була зроблена.
Понасаджували дерев, щоб ніхто і не побачив, що у них там відбувається.
Щоб не підглядали.
Да, щоб не вкрали ідеї. Приїхали в кампус Google, і у нас на айфонах <laughs> пропала мережа, <laughs> доступ до інтернету і зв'язку. Ми думаємо, що це Apple <laughs> глушить зв'язок.
А ще там на підході гід якийсь стояв, почув, мабуть, що ми українською спілкуємось, каже, типа, звідки ви? Я кажу, з Орегону. Він, а звідки original? Я кажу, Ukraine. Він такий, о, а в мене, типа, показує, що в нього прізвище Табачник. І щось розказує про те, що там є кафе, але там нема борщу і пельменів, і вареників.
На жаль.
На жаль, да.
Це нам сказали, що одна із, як це, експозицій з Burning Man.
Що це за дивні плоди на дереві? Хто знає, скажіть. Вон в тому гаражі почалась Кремнієва долина. Як вам такий факт? Ти живе в цьому будинку?
Не знаю, мені здається, що ні. Мені здається, що це вже якийсь музей просто.
Може. Ну, хтось поряд живе ось. Просто собі звичайна вулиця. Люди живуть.
Ти скажи, скільки тут на цій вулиці на будинків коштує?
Ну, оцей, мабуть, мільйонів 7 або 10 коштує. І цей також.
Це капець. Це уяви. Це, типа, майже півмільярда гривень.
Отак от. Але дивись, яка там sunroom, веранда. Ну і там через 2 квартали Стенфордський університет. <laughs> І як тобі таке? О, український прапор. От вам і Стенфордський університет. Ніби кудись в Іспанію приїхав.
Передісторія. Місяць тому ми були в готелі Моана на Гаваях. Це найстаріший готель на пляжі Вайкікі. І там читали історію, там було написано, що Джейн Стенфорд, засновниця цього університету, там померла. А ось ми бачимо, що це вона цю церкву побудувала. Ну, не сама побудувала, ну, коротше.
Ось цю. І ось тут це пише. Але вона не просто там померла, її отруїли.
Ну да, є така теорія, що її отруїли, але ми сильно не вникали.
Так кажуть.
Це ми тільки що, скільки, ну більше години, мабуть, їздили, щоб знайти парковку.
Це стрес просто.
Ну, як їздили, ми їхали так, типа, зі швидкістю, мабуть, 200 метрів на годину, чи щось таке, ну, може, 500 метрів на годину.
Угу.
Машини просто всі в усі боки їдуть, неможливо нічого.
Але це просто тому, що сьогодні тут якийсь захід, і тут дуже багато машин, дуже багато людей і якийсь хаос.
Якесь свято, да, якийсь парад кораблів військових чи щось таке, чи літаків.
Угу.
О, диви, воно літак якийсь з цим прапором. Стрітфуд усюди однаковий, все одно. Хот-доги. Це якийсь там насіння.
Тут би мали бути морські котики, але їх немає. Вже другий раз тут і вже і другий раз їх немає. Все ж таки парочка підтягнулась. О, ще впливає. Сьогодні пасмурний день, але тут, мабуть, view.
Пропонується відова квартира. Ладно, оцей дім, він такий величезний, і він зараз стоїть на продажі. 1000 майже квадратних метрів, 10 ванн, 4 спальні. Дам вам 3 секунди вгадати, скільки він коштує.
Час пройшов. Окей.
Але диви, які там інтер'єри.
Угу.
View там, мабуть, вообще.
Да.
Вау. Все в тумані, нічого не видно. Дуже красиво.
Навіть верх цих опор видно.
Да. Ну, все по-своєму красиво. Але дуже холодно.
Так, щось залізли кудись. Що ти? Ти що, ніколи по сходах не лізла? Так, а ну-ка. Щас. О. Cozy. О. Це, як знаєте, ріелтори пишуть, що house cozy, це значить, що він маленький капець. Так, чекайте. <laughs> Щось якийсь суперсус.
Да.
А ну, знімай мене.
Ой, розказував мені, що я не вмію по сходам ходити. Щось. Не знаю, ми не провалимось тут вдвох.
Ну я не провалюся, а ти то може. А ми приїхали в Redwood National Park. Тут багато різних лісів, якось об'єднано наче. Але в цілому тут просто ростуть секвої, може, якісь інші види червоного дерева. Бо про все воно в цілому написано просто Redwood. Ну, типа, я одним словом.
Угу. Ну і в цьому парку знаходиться найвище дерево в світі.
Так, трохи на іншому трейлі, але да, і там ще так цікаво.
Гіперіон. Ну, до нього немає трейлу взагалі.
Ну да, в іншій зоні, не там, де ми зараз. Там цікаво, що, мабуть, для того, щоб зберегти його, точно ніде не вказано, яке з цих дерев найвище, а так знизу ти і не зрозумієш, яке з них.
Угу.
Вони всі величезні. То.
Але в інтернеті можна знайти його координати і, типу, в самому в лісі знайти по координатам це дерево.
Ага.
Але якщо тебе там побачать, то щось там.
Там начебто якась зона, куди не можна заходити якось.
Там ніби або 5 тисяч доларів штраф, або 6 місяців тюрми, якщо тебе побачать біля нього. <laughs> Тому не ризикуємо.
Да.
Гуляємо тут. Тут теж дуже високі дерева.
Ну, це от зніми мене на фоні нього.
Ну і насправді не зрозуміло, де саме це дерево закінчується. До речі, ми прочитали, що у цих дерев щось ніби коріння максимум на 2 метри, да, проростає.
Так, воно дуже широко, але не глибоко. І тому вони, мабуть, можуть падати.
Завершуємо нашу подорож останньою зупинкою на захід сонця вже в Орегоні. Мали пройти трейл, але ніби він закритий. Короче, не будемо ризикувати. Будемо дивитись з безпечного місця.